Минулий раз у нас була можливість чути проповідь, це Псалом сто тридцять дев'ятий. <clears throat> Ми читали Псалом сто тридцять дев'ятий в минулий раз, роздумували, ми говорили про те, що Бог створив людину, Бог створив Всесвіт. Я хотів би продовжити цю тему, пороздумувати разом з вами. І дуже важливий момент – це той, хто написав цей псалом. Цей псалом написав Давид. Унікальна людина. Написано, що ця людина по серцю Божому. То чому? Тому що Давид прощав. Коли, знаєте, деякі не прощали, знищували направо і наліво, Давид вмів прощати, Давид вмів визнавати свої гріхи. Давид дуже багато в своєму житті болю і страждань виніс. І ці псалми, вони не просто, знаєте, як письменники бувають, поети, сидять в спокої, в тиші і творять, знаєте, вигадують. Дуже багато все, що тут написано в псалмах, це те, що сам Давид переніс в своєму житті. Він дуже багато спілкувався з Господом, він молився, Бог йому дуже багато відкривав, Бог дуже його любив. І читаючи це, цей псалом сто тридцять дев'ятий, ми можемо побачити такі сильні слова. Давид пише: «В книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж драгоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато». Давид усвідомлював, що Бог створив його. Бог вклав призначення певне в Давида, і так само Бог створив нас і вклав певне призначення в нас. Також ми унікальні люди. В минулий раз я казав, що у нас є відбиток пальця, який вказує про те, що така людина, як ви, просто не існує. Просто не існує. І дуже важливо, хто нас створив. Нас створив Бог, всемогутній. Якщо побачити планети, зірки, які навколо нас, це все Бог. І також людину створив Бог. І у людини дуже багато насправді всередині ще таємниць. І вчені відкривають для себе і відкривають, скільки людство живе, а, а, а люди продовжують відкривати для себе. Це вказує на те, наскільки Бог премудрий. І ви знаєте, якщо Бог нас сформував, певне призначення нам дав, то і Бог певний план для нашого життя придумав. І, і передбачив дуже багато гарного, доброго, тому що від Бога добро, від Бога, знаєте, завжди надія, спокій від Бога і любов, тому що написано, що Бог є любов. І Якщо подивитись на життя, на життя Давида, воно дуже було насичене. І я хотів би трохи ще розказати про самого Давида. Життя було цікавим. Коли він був ще юнаком і пас овець, його прикликали додому. Чому? Тому що прийшов Самуїл, пророк, і він цього юнака помазав на царство. Дитина, ну, юнак, юнак, але він вже знав, що він буде царем. Коли пророк приходив і помазував, і це казав, це означає, що це обов'язково збудеться, тому що за цим стоїть сам Бог. Бог все зробить, щоб Давид досягнув такого успіху. І ви знаєте, але в цей період продовжував царювати цар Саул, який насправді відвернувся від Бога. Він не слухав Бога, по суті, не любив. Самуїл, пророк, дуже любив Саула, але що сталося, то сталося. Сказав е, Самуїл царю Саулу, що від тебе забирається твоє царство. І ось в цей період вороги прийшли на землю Ізраїля і вони атакували. Це були филистимляни. Вони перейшли кордон, розкинули свій табір, напруження зростало. І ми дуже знаємо цю гарну історію, коли вийшов Голіаф, який закликав, хто вийде на бій зі мною. І він, знаєте, дуже погані слова використовував проти Бога. Дуже важливий момент. А це почув Давид. Він приніс поїсти своїм братам, і він був юнак, юнак. І в нього серце, знаєте, загорілось таке бажання все ж таки цьому Голіафу дати відпір. І він визвався, він вийшов на цей двобій. Ми знаємо, чим це закінчилось. Бог допоміг Давиду перемогти цього Голіафа. І дивіться, він пам'ятав, Самуїл, пророк, помазав мене на царя. Ось, ось, оці, знаєте, перше кар'єрне зростання в його долі. Супер! На Давида чекало дійсно слава, його полюбили, популярність зростала. Все збігається. Бог, який любить Давида, створив такі умови і допоміг перемогти Голіафа. Все йде за планом. Все чудово. Але ви знаєте, в нагороду Саул е, е, підвищив Давида, і він став командиром загону.
І він відправляв Давида на різні завдання бойові. І він приходив переможцем. І коли вони повертались, то співали пісні, що Саул переміг тисячі, а Давид переміг десятки тисяч. І знаєте, у цього Саула починало, знаєте, всередині все закипати. Він не міг цього винести, тому що, знаєте, поруч людина. Він пам'ятав, як Самуїл сказав, від тебе забирається твоє царство. Він передбачав, що комусь це царство передасться. І він починає заздрити Давиду, він починає злитись, і у нього, знаєте, зростають ті ревнощі щодо Давида. І він хоче, знаєте, позбутися цього Давида. Він назначив його музикантом до себе. Давид грав на інструменті, а час від часу злий дух приходив і, знаєте, неспокій в серці давав цьому Саулу. І Саул заспокоївся, коли Давид грав. Але настав такий момент, коли схопив Саул списа і кинув Давида, намагаючи його вбити. Але, знаєте, Давид був дуже, дуже такий сильний, винахідливий, і він встиг, знаєте, відхилитись. І з цього часу Саул все робив, щоб таємно знищити Давида. Перепони. Починаються певні перепони. Але це ще не все. Наказав, наказав Саул вбити Давида. Його намагались знайти. Його дружина Давида допомогла йому сховатись, і далі він тікає. Тобто Давид, по суті, стає тим, хто не має спокою. Його Саул починає переслідувати, переслідувати, переслідувати. А були ті люди, які прихистили Давида, дали поїсти, він там відпочив і далі пішов. І про це дізнались. І коли Саул про це дізнався, то він наказав, щоб тих людей, які дали прихисток, знищити. А це, уявіть собі, це було вісімдесят п'ять священників. Коли він дав наказ, то ті слуги відмовились вбивати, і була інша людина, не єврей, він вже це виконав. Цей наказ, він вбиває велику кількість людей. Але це ще не все. Давид, він змушений втікати по пустельним місцям, по печерам, ховається, і навколо нього згуртовуються люди. Це шістсот воїнів, які були також незадоволені Саулом. Своїх родичів Давид був змушений відправити в сусіднє царство. І так сталося, що Там, де він жив, родичів не було. Він не міг жити там, де зазвичай. Тобто він, по суті, був переселенець. Він постійно переселявся. Якщо у нас війна три роки, то як ви думаєте, скільки років Давид втікав від цього Саула, який хотів знищити його? Як ви думаєте, скільки років?
П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Та-да-да, от приблизно чотирнадцять. Уявляєте, чотирнадцять років не мати спокою, не мати просто де свою голову схилити. Постійно, в постійному русі. Але це ще не все. Так було нестерпно Давидові. Зараз буде унікальна інформація, що Давид залишив межі Ізраїля і сховався у филистимського царя Анхусу. Це, е, цей цар Анхус, йому було вигідно, щоб в Ізраїлі сла-, щоб Ізраїль слабшав від внутрішніх незгод. А Давид – це дуже, дуже сильний воєначальник, який, по суті, знищував филистимлян. А тепер цей цар приймає у себе оцього Давида. Це така унікальна е, подія. І що було далі? В цей час Саул продовжує вбивати людей. Він вбиває е, учнів. Був пророк Самуїл, він помирає, але у цього пророка Самуїла були учні. І дає наказ Саул знищити цих учнів Самуїла. Це просто дуже страшна людина. Вона йшла проти Бога і вбиває, вбиває і далі, далі продовжує вбивство. На Ізраїль прийшли об'єднані филистимські князі і перемогли Саула в битві. Давид почув про цю загибель Саула і повернувся на батьківщину. Його обрали царем спочатку іудейським, а з часом Давид став царем Ізраїльської держави. І протягом слідуючих тридцяти трьох років він підкорює филистимлян і створює найміцнішу державу в історії єврейського народу. І плюс дуже, це, це Ізраїль стає дуже багатою країною. Це просто неймовірно. Якщо щось іде не по плану, це не означає, що, знаєте, Бог ставить на вашому житті хрест. В житті Давида пішло не по плану, не по плану, перепони за перепоною. І знаєте, ця перепона приблизно чотирнадцять років тягнулась. Бог через пророка помазав його царем, але все немає і немає, немає і немає цього царства. Знаєте, зневіра може прийти. І якщо навіть буває так, що в нашому житті, знаєте, ми думали, що все буде гаразд, у нас було кар'єрне зростання, потім е, ви побудували будинок, у вас була дуже гарна робота, прийшла війна, Немає того кар'єрного зростання, у вас відняли ваш будинок, вашу улюблену роботу, і, здавалось би, знаєте, все, руки опускаються, все, що буде далі, незрозуміло, такий неспокій, вижи, просто вижити. От день сьогодні, день, просто дожити до, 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 до цього кінця цього дня. Потім зранку знову день і просто вижити. І знаєте, така зневіра. А там, де невіра, просто руки опускаються, депресія з часом приходить, і нічого не хочеться. Але цей Давид, коли він писав цей псалом, він вкладав те, що відбувалося в його житті. І він пише, вісімнадцятий вірш, Псалом сто тридцять дев'ятий, «Якби я захотів їх, мається на увазі задуми Божі, порахувати, то їх було би більше, ніж піску». У нас завжди є надія почати спочатку, піти по, но, по новій задумці, яку запланував для нас Бог. Хай у вас руки не опускаються. Чому? Тому що Давид, Давид далі пише, я перекидаюсь, і як раніше все ще з тобою. Іншими словами, я прокидаюсь, а, а Бог все рівно думає про мене. Думає, Бог хвилюється про мене. Він знає, що зараз війна, Він знає, що ви втратили роботу, будинок і так далі, тому подібне. Але Бог піклується. І, до речі, ми не знаємо, що буде через місяць, через два, через півроку. Ми не знаємо. Всього три роки пройшло. У Давида був дуже важкий період, але він надіявся, він вірив, він покладав на Богу, на Бога свою надію. У Бога є план щодо тебе. Але ми можемо вибирати співпрацювати з Богом або не з Богом. На жаль, на жаль, з гріхом в цей світ, знаєте, прийшла смерть, незгода, війни. І є ті люди, які не, не люблять Бога. І вони все, що Бог робить, вони навпаки намагаються зруйнувати. Там, де мир, вони хочуть, щоб постійно були незгоди, війна, болі, страждання і, і так далі. І був період в, в ізраїльського народу, коли, коли, знаєте, люди відчували, ну, великі проблеми. Вони, ізраїльський народ відчував, що він начебто забутий Богом, нікому він не був не потрібний, виконатий на узбіччі історії людства. І саме в той момент Господь через пророка сказав такі слова, можливо, ви вже чули. Книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Адже лише я, каже Господь, знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Ми бачимо, з однієї сторони, Бог все сотворив, Бог нас любить, Бог для, для нас дає краще майбутнє.
Бог все забезпечив всім необхідним, Бог все бачить, Бог все знає, Він все розуміє, Бог є любов, Бог все може. Але одночасно з цим, з цими планами і задумами Божими, я відчуваю себе інколи, напевно, таким, знаєте, непотрібним в цьому житті, забутим, особливо зараз, коли почалась війна. Але, знаєте, у Бога є план для мене. Але часто от якраз цей план я не бачу. Три роки, але я не бачу виходу. Три роки війни, але я не бачу, що коли вже цей мир настане. І, знаєте, життя інколи виглядає безглуздо. Сенсу немає, просто вижити, просто вижити. Зранку думаю, як просто вижити на цьому білому світі. Ви знаєте, на жаль, є такі люди, і Давид пише, це дев'ятнадцятий вірш, які проти Бога. О, якби ти, Боже, знищив нечестивого і відвернув від мене кровожерливих людей. Саул – це дуже страшна була людина. Навколо Давида були люди, які палки в колеса йому ставили. Незважаючи на те, що Бог благословив Давида, що Давид любив людей, що у нього дуже щире серце було, але є ті люди, які навколо нас, кровожерливі, нечестиві. Адже вони зрадливо говорять про тебе, Господи, вороги твої зловживають твоїм іменем. Знаєте, з однієї сторони Бог добрий, люблячий, всемогутній, але з іншої сторони я відчуваю самотність, я відчуваю якісь проблеми в моєму житті, тому що є сили, які протидіють Божому плану. І відбувається боротьба. І ми якраз знаходимося на арені цієї боротьби. Бог нас любить, Бог за нас, але є той, який проти Бога. Сатана – це якраз означає противник Божий. І у нас, знаєте, <clears throat> і у нас є така спокуса, тому що є ті люди, які з нас хочуть збити з правильної дороги, дороги до Бога, до, дороги до миру, спокою і надії. Є ті люди, які е, показують свій шлях. Дивись, можна так зробити. Всі крадуть, і ти кради. Всі беруть хабарі, ти бери хабар, і так далі, і тому подібне. Я вам вже розказував, до, е, у нас одна е, студентка приходила на наші курси, і дідусь у неї був священником. І я кажу, а, і, а вона, вона проходила практику в суді. Я кажу, напевно, ти будеш від, відрізнятися від тих людей, які навколо тебе. А вона каже, ні, Всі беруть, і я буду брати. А чому? А тому що якщо я цього не буду робити, то мене просто з цієї системи виженуть і так далі, і в мене будуть проблеми, а ким я буду працювати, чим я буду заробляти, а я вчилась там п'ять років, щоб отримати цю освіту. Ну, я, я буду, я буду брати, я, тому що всі беруть. І ви знаєте, є дуже багато спокус, дуже багато спокус, але тут треба мати віру. У Давида була віра. Бог не залишить, Бог не залишить. Я е, знаю, що Бог все знає, як мені боляче і важко. І в цьому світі дуже важко протистояти цій системі. Знаєте, тому що коли треба довідка, але дуже треба довідка, не така, що, ну, можливо, і без довідки, але треба довідка. Що ви за цю довідку зробите, якщо просто, як кажуть, не змажеш, не поїдеш, да? І воно вже в генах, і воно в цих в словах вже сидить в нашій нації. Дуже важко, дуже важко протистояти насправді. Дуже важко бути чесним, там, правильно поступати в цьому житті. І тому, знаєте, Давид пише: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Якщо пам'ятаєте, коли Саша починав цей псалом, то там на початку Давид же ж і казав: ти випробував і знаєш. Навіщо знову він каже: випробуй, досліди, пізнай мене? Якщо Бог і так знає. Дуже дуже важливо, що проаналізувати своє життя і щоб Бог, і щоб, знаєте, дати Богові керувати нашим життям. Знаєте, щоб Бог впливав на наше життя, є такий вислів, щоб Христос сів на трон нашого серця. Тобто наш є розум, ми приймаємо певні рішення. І коли Христос дійсно є Господом нашого життя, ми аналізуємо, перевіряємо, а цей вчинок буде Богові вгодний чи ні. А те, що я, ну, наприклад, даю хабар, це гріх чи не гріх? Святе Письмо каже, сто відсотків гріх. І в ті часи були так, така ж сама проблема. І хабарництво, і в судах не було правди, тому що хто більше мав грошей, той перемагав в судових справах. Все одне і те ж саме. І Бог посилав пророків, і пророки казали, що це великий гріх і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, тому саме Давид, він каже: Господи, я тобі даю право на себе, керуй моїм життям. І ми побачили, що Відбулося в житті Давида. Він став царем, Бог його благословив, Бог дав мудрості, і Бог дав багатство. І настільки е, заможніми стали євреї, що вони, е, Давид, у нього було в серці побудувати храм. А будівництво – це велич-, величезні гроші. І у Давида були гроші на храм. Тобто, коли ти віддаєш Господу своє життя, то Бог і благословляє. І в оригіналі двадцять четвертий цей вірш так звучить: «Подивись, чи я не знаходжусь на дорозі, яка веде до горя і страждань». Деякі кажуть, я нейтральний, я нейтральний. Да, є Бог, там в неділю люди приходять, поклоняються Богові, добре, чудово, але я нейтральний. Да, є злочинці, вони сидять в в'язниці, я нейтральний, нікого не вбив, не вкрав. Але ви знаєте, написано, якщо ви не ввірували в Бога, то ви вже противники Божі. Якщо ти не віриш, написано, гнів Божий перебуває на тобі, тому що ти не повірив, тому що Бог відкрив себе в зірках, в створенні своєму. Коли ти досліджуєш цей навколишній світ, ти бачиш, що є той, хто створив це, і ти його не прославляєш, ти не слухаєш його, ти не йдеш за ним. А це означає, що ти проти нього. Тобто немає нейтральних людей, є інтелігенція, деякі кажуть, все нормально, я нікого не вбив, не вкрав, зі мною все добре, але це неправда, тому що людина може грішити не тільки в ділах, в думках, в словах. І хоч не хоч, але із-за того, що Адам і Єва згрішили, цей гріх переходить із покоління в покоління. І кожна дитина, яка народжується, хто має дітей, ви бачите, приходить час, я не навчав цю дитину, але вона і так себе веде, і так, і треба виховувати цю людину. А чому? Тому що це гріх із покоління в покоління. І неважливо, скільки ти книжок прочитав, скільки освіт ти маєш, ти потребуєш того, щоб визнати, що є Бог, і послідувати, і послідувати за Богом. І у людини є дві дороги, насправді, дві дороги. Одна дорога – це до Бога, з Богом, це життя, це, можливо, не завжди просто, але Бог допомагає пройти у важкий період в житті. Є інша дорога, це сто відсотків там, там страждання, там біль, там горе, і це пекло. Це, на жаль, є, і, і про це Святе Письмо каже. І Ісус Христос також казав, що пекло існує, і Він навіть приклади проводить. А якщо Христос щось каже, то це правда. Немає того, щоб, знаєте, Христос сказав і обманув людей. І Він казав, скажіть, де я сказав не так, аби зробив не так. І мовчали люди, тому що дійсно, і коли Христос щось говорив, то це правда. І сьогодні дуже важливо зробити свою самооцінку. Запитайте себе, Чи ви маєте близькі стосунки з Богом? Чи рухаєтесь ви по дорозі в Царство Боже? Чи ваше життя належить Богу? Чи керує Господь вами? Чи на троні вашого серця Ісус Христос? Чи просто ви самі по собі і не треба вам ніякого Бога? Подумайте, і хай Бог благословить вас в ваших роздумах і скерує, направить і допоможе в нашому дуже непростому часі. Амінь. п'ятдесят сьомий номер. Сьогодні в тебе є можливість обдумати своє життя. п'ятдесят сьомий номер.
Сьогодні в тебе є можливість обдумати своє життя, чого воно вартує нині, який в житті обрати шлях. Є в світі тільки дві дороги, і третьої нам не знайти. Одна веде у вічність з Богом, а інша в пекло приведе. Подумай, що тобі цінніше, мир з Богом, щастя й чистота, чи жити в світі без надії, де морок, біль і самота. Є в світі тільки дві дороги, і третьої нам не знайти. Одна веде у вічність з Богом, а інша в пекло приведе. Почни своє життя спочатку, покайся ти перед Христом, Твоя душа знайде відраду, не відкладай це на роки. Є в світі тільки дві дороги, і третьої нам не знайти. Одна веде у вічність з Богом, а інша в пекло приведе.
Амінь.
Амінь.
Будь ласка, сідайте.